Міжнародний літній табір для дітей, які прагнуть поглибити навики володіння англійською мовою, стартував в Івано-Франківську. Це ще один проект локального комітету відомої у світі молодіжної організації «Айзек» в обласному центрі, який спрямований на особистісний розвиток юних школярів.
Основне завдання – це подолати мовний бар'єр, поламати ці расизм, як то у нас люди не дуже так гарно ставляться до цього. Сама більша мета – це подолання мовного бар'єру, вільно спілкуватися англійською мовою.
Безпосередню участь у проведенні занять беруть волонтери-іноземці, які приїхали до Івано-Франківська.
Because uh, I have a lot of friends come here before last year and last winter.
Тому що я мав до цього тут багато друзів, і вони мені порадили приїхати сюди. Я мав тут багато, вони мали тут багато веселих моментів, багато навчалися нового тут.
Uh, they said to me that you can friend people, uh, good people, kind, uh, can, uh, want to learn more, have funny and love each others and like this.
Проект відбувається вже не вперше. Відомий він серед школярів тим, що надає можливість здобути цікавий досвід та познайомитись з іноземними традиціями, не покидаючи рідне місто.
Хотілося б підвищити англійську, знати її краще. Нові знайомства з людьми, це дуже цікаво.
Мені стало цікаво, ну, поговорити з різними людьми з різних країн світу, почути, як вони розмовляють.
Я зацікавлююся англійською, і я хочу дізнатися більше.
Англомовний табір триватиме до десятого липня. Кожного дня діти будуть спілкуватися з представниками різних країн, пізнавати їхню культуру та без особливих зусиль покращуватимуть свій рівень англійської мови.